Час зародження села Купин, далека сива давнина. Вигідне розташування села вздовж раніше судноплавної річки Смотрич, великий кам'яний водяний млин, центральна, вимощена каменем дорога, кам'яний арочний міст, що діє тепер, великі давні поховання, підземні ходи, легенди підтверджують давність села і його потрібність людям. Хочу пройти крізь час, щоб по найменших крихтах зібрати велику правду про людей і землю Купина. Із книги Марії Медвецької «Буття Купин». Валентина Федлюк, директор Центральної районної бібліотеки, та Ніна Марчук, працівник бібліотеки, розповіли про творчий життєвий шлях Марії Лук'янівни, привітали з виходом у світ її книги.
Я так думаю, що вийшла дуже гарна книга. Але суть книги в тому, що все ж таки це село.
Піснею «Моє рідне село», яку виконали працівники районного будинку культури, розпочався творчий вечір, присвячений презентації книги.
Початок був легкий, але коли взялася за справу, то насправді виявилося, потрібно було дуже багато роботи, і наснаги, і творчості. Писалась, мабуть, протягом шести років. Довго, тому спочатку збирались матеріали, ходила по домівках у купинчан, розпитувала їх, вони розповідали, інколи навіть були дуже зайняті, але все одно знаходили хвилинку, щоб розповісти про своє минувше життя.
Купинська земля дала людству дев'ятнадцять лікарів, сорок п'ять медичних сестер, кандидатів медичних наук, академіків, професорів, керівників та працівників різних сфер діяльності. Мало чи не про всіх купинчан можна дізнатися з книги «Буття Купин». Авторка не оминула жодної оселі, збираючи інформацію про своїх земляків, часто бувала в бібліотеці, відвідала чимало архівів.
Прийшлось їздити і в Київську парламентську бібліотеку, шукати багато матеріалів, Комітет державних архівів в місті Києві, там історичний державний архів, потім на Подолі там великий архів. Шукала дуже довго, приходилось мені, дуже хотіла знайти нашого купинчанина Боднара Аксентія.
Знакова подія сьогодні зібрала нас у цьому залі. На письменницькій стежині засіяла нова зірочка, поетеса, а нині вже й прозаїк Марія Лук'янівна. Я дуже захоплююсь всім тим, що вона створила сьогодні для нас. Ця книжка – це і моє дитинство. І мені вісімдесят другий рік, давній вже. Я згадую, читаючи цю книжку, я згадую ті часи, ну, всю ту історію, яка відбулася в моєму рідному селі в Купині.
На подяку від жителів села Купин авторка книги отримала безцінний подарунок – картину рідної сільської оселі, виконану з круп. Вітали свою землячку юні артисти. Учні Купинської школи адресували письменниці аргентинське танго, а Вікторія Радюк подарувала чарівну пісню.
Йдуть повені і зливи, то з небес Подають нам знак, намалюй на аркуші сонце і сни розтерти на долонці все зберегти. Можеш тільки ти, плине час, нам не зупинитись, доки ще сміються діти, казку і сни, руку простягни.
Із щирими словами подяки за зібраний об'ємний матеріал, який розміщено у книзі, виступила Євгена Липовецька, купинський сільський голова.
Саме мої люди, саме жителі нашого Купина війшли в збірку, не в збірку, а в книгу буття. Адже е, буття породжує історію. Історія формує особистість.
Читаючи книгу, можна дізнатися про видатних особистостей, вихідців із цього мальовничого кутка, про простих колгоспників та старожилів, які творили і наразі творять історію рідного краю.
Це в основному писалась книга жителями, купинчанами, яких доля розкидала, можна сказати, і по всіх усюдах, по всьому світу. І всі ті історії вони розказували про свої шляхи долі, то вони відтворюються в цій книзі. І якби не вони, це ж вони головні герої, то я могла б, ну, я не могла б відтворити так, як це вони розповідали. Я намагалася передати в своїй книзі тією мовою, якою вони розповідали, і, і, і тими самими словами, їх, їх піснями. І тому я думаю, що може деякі відхилення там є в нормі вимови, але я намагалась так, як вони розповідали.
Моє рідне село, читаю у книзі. Колиска дитинства і романтичних мрій, перед очима припливають поля, що зливаються з блакиттю бездонного неба. Село неначе пірнуло в чарівні ліси, які вдень і вночі стережуть спокій односельчан, дарують їм чисте і свіже повітря, весняні первоцвіти, духмяні суниці, грибне багатство, лікарські трави і солодку смачну лісову малину. Лише та людина може описати так своє село, яка по-справжньому закохана у його краєвиди, людей і неймовірну природу. Із щирою вдячністю за цікаве і корисне видання виступила представник обласної громадської організації за конкретні справи Антоніна Яковлєва та вручила подарунок від народного депутата України Олександра Гереги. На презентацію книги приїхала Лариса Слободян, менеджер видавництва «Медобори», яка розповіла про нелегкий етап підготовки до друку книги та її видання.
Була дуже важка робота. Ви, ви, ви б бачили, які теки інформації вона приперла з собою в друкарню. Там треба було вкласти в книжку всі фотографії, які вона принесла. Це була б книжка з одних фотографій. Там було море різних вирізок, але Коли почалася робота, коли вона відсиділа одних вісім годин біля верстальника, вибудовуючи цю книжку, складаючи її докупи, потім других вісім годин вона висиділа біля верстальника, будуючи концепцію книжки. Тоді вже виявилось, що щось не можна поставити, щось не варто ставити, щось не влазить, а щось треба додати. Це багато безсонних ночей, це багато надуманих дум, це дуже важка робота. Хто
У розділах книги автор розповідає про важкі часи Голодомору, сталінський терор купинчан, про загиблих під час Великої Вітчизняної війни земляків, остарбайтерів, про Купинський Бабин Яр. За словами виступаючих, книга «Буття Купин» – це фактично енциклопедія села. Впевнена, що книга Марії Медвецької займе чільне місце в бібліотеках та книгарнях.